І всім привіт! Ви на каналі Markus Leskiv. І сьогодні ми будемо грати топ десять ігор у двадцять четвертому році.
Круто! Сьогодні в нас буде незвичайний випуск. Марк покаже вам топ десять ігор, які варто пограти в двадцять четвертому році. І перша гра називається Аніме Файтінг Симулятор. Ми не знаємо ще, що тут робити. Марк щойно потрапив в цю гру.
Я знаю.
Ти вже грав раніше?
Та трошки грав.
Угу. Розкажи коротко, що варто, що треба взагалі робити в тій грі, який сенс в цій грі і що тут, що тут до чого?
О. На.
От що ти зараз робиш?
Е, б'ю челіка.
Б'є челіка. Тобто ти маєш прокачуватися, так?
Та маю прокачуватись челіками.
Угу. Добре, знаєш що? Давай покажи нам карту так трошки ширше. Отже, бачите, тут така карта, якийсь світ. Ми бачимо там якесь місто. І тут, напевно, треба прокачувати свого чувака, і вона така в режимі пригоди, і е, навіть не знаю, як правильно назвати цю гру.
Ага.
Тобто суть в тому, щоб бути, звичайно, сильнішим від опонентів.
А от е, я не підійшов.
Ось, і по ходу гри ти попадаєш в певен сюжет, як я розумію, і ти повинен його розвивати.
Ого, нормально.
Окей, добре, давай покажемо далі.
Мені випав челік.
Випав челік, круто. Давай покажи трошечки, побігай по місту, покажи нам, що треба робити. Окей? Ого, ці чуваки з тобою будуть?
Ага. І будуть бити.
Клас. А ну, біжи туди до міста, ми подивимося, що там відбувається, окей? Що за місто? І де тут можна нарешті побитися? Ми щось не можемо знайти цієї, м- цієї локації. Так, окей, нас кудись перекидає. О, зараз буде, походу, заруба. Як думаєш, Марк? Добре, рухаємося далі. Давай не будемо дивитися на якісь таблички, бо ми не розуміємо, що тут взагалі. Може, до того чувака рухатися?
Не можна.
Ясно. Добре, круто. Отже, перша гра, вона в нас виглядає такою. В принципі, ми поки що цікавого нічого не бачимо, але загалом, якщо розвиватись в цій грі, то я впевнений, можна щось знайти, що тут робити. Друга гра, яку ми будемо грати, це гра називається Slayers Unleashed. Марк каже, що ще в таку гру не грав.
Ага.
Марк, як ти думаєш, що тут треба робити?
Не Не знаю.
Не знаєш, але теж дуже цікаві персонажі, можливо, тут теж треба буде е, з кимось битися, не знаю. Давай, пробуємо. Дивись, це персонажі з гри Наруто.
Угу.
Вау! Ти дивись, який ти прокачаний чувак. Покажи нам трохи карти світу.
О.
Угу. Ну, якщо ми бачимо тут Наруто, значить все зрозуміло. Тут суть ігри в тому, щоб е, також рубатися з іншими чуваками і е, теж йти по якомусь сюжету. Дивись, нам махає Наруто зараз, але він якось називається Майкі. Так, захотів переговорити. Так, погоджуємося. Окей.
Що?
Добре, давай покажемо світ.
Що? Угу.
Добре, окей, рухаємося. Давай трошки покажемо людям, що це таке.
Угу.
Марк у нас функції зразу знайомиться з функціями.
Угу.
Дивись, якийсь ворон літає над тобою.
Може, то мій пет?
Може. Окей. Рухаємося десь туди. Дивись, ти зайняв якусь позицію, бачиш, і налаштований до, до драки.
А що в щиті? Стоп. Що тут? А то ще.
Угу.
Стоп. А, зробитися.
Так.
Понятно.
Є. Тут у нас якісь цілі, чи що це взагалі?
Може, от туди те? О.
Бачиш, зверху пише Safe Zone, тобто тут безпечно. Значить, тут нам нічого не грозить, і ти можеш...
Значить, тут треба прокачувати.
Вау!
Опа, я прокачу.
Прокачався. Круто.
Що тут? Угу.
Це емоції, це магазин був.
Угу.
Ага, окей, добре.
Я побігу туди.
Біжимо туди. Добре.
Mm, так.
Хоче нас одягти.
О.
Давай виберемо щось. Окей. А штанів нема? Нема. Добре, давай вибираємо одяг, натискаємо. Та, але треба мати якісь гроші, уявляєш? Блін, у нас нема грошей. Ну, ладно, будемо тоді наступного разу щось купувати. Е, бачиш, оце позначене, там два квадратики червоні, це, напевно, туди треба рухатися. Давай ще покажемо людям, що це таке, куди це треба йти, і підемо до наступної гри, до третьої гри.
Угу. Так. Так.
Ні, це, здається, не... Угу.
Так.
Він не може нам допомогти зараз. Добре, давай отак зробимо. Ось, тут якісь чуваки.
А вот тут треба.
Ага, от, значить. Отут відбувається драка. Дивись, ворон — це твій е, напарник.
А чого вони їх не б'є?
Я думаю, може через те, що вони дуже сильні. Блін, не вийшло.
А, я певно.
Ну, цікава гра, в принципі, можу сказати. Тобі як?
Мені нормально.
Угу. Будеш грати в подальшому?
Так.
Круто. Поїхали зараз до наступної гри. Отже, третя гра називається в нас All Star Tower Defense.
Ага.
Е, тут Марк теж вперше грає цю гру, каже, що не знайомий з нею. Відкриває вже якусь нагороду.
Опа.
Окей.
О!
І це в нас також дуже схоже до попередньої гри, я так розумію.
Туда.
Якийсь Наруто, тобто в такому стилі.
Достало.
Добре, давайте, давайте, покажіть, чуваки, ми хочемо грати. Угу. Є. Покажи нам трошки світу.
О!
Так, Марк використав цих чуваків. Клас, є. Окей, поїхали далі. Угу, ти посадив собі цього чувачка, бачиш, на плече, і тепер ти з ним можеш рухатися по грі. Е, отже, ми опинились в якомусь такому світі, місто ніби якійсь Японії.
У неї якийсь меч.
Так, не дивно.
Так що тут пише?
Ти готовий до битви, тому ти маєш рухатися, е, рухатися далі, щось такого типу. Добре, ми рухаємося до світу номер два. Дивись, якийсь чувак на драконі. Світ номер два.
То, здається, так і має бути.
Угу.
Ну, може.
Ага, треба бути сотим рівнем, щоб могти туди телепортуватися. Добре, окей. Давай подивимося ще трошки по місту. Зрозуміємо, що тут взагалі до, до виконання в цій грі. Якісь різні назви, вежа якась, ще в нас всякі штуки. Я розгубився, не знаю конкретно, як це назвати, але дуже велике різноманіття
Думаю, от туди треба.
усього. Окей, продовжуємо. Ти опинився. Що це за світ такий?
Я не знаю, може тут диряка буде.
Угу. Коротше, ми ходимо вже в третій грі, шукаємо драки, ніяк не можемо драки знайти.
О! Отут диряка.
Ага, бачиш, це треба зайти сюди, і воно тебе телепортує, напевно, там, де є. Е...
Угу.
Там, де є fighting.
Так, ми вибрали карту.
Угу.
Опа.
Окей, є, нас перекинуло.
Куди? Цікаво. Може, до битви?
Перекинуло.
Є, дивись, ця гра схожа до е, скібіді Tower Defense.
Та-та.
Тобто тут також треба буде розставляти наших оцих чуваків. Ну, принцип нам дуже зрозумілий, правда? І так само у нас є декілька хвиль, ми можемо прокачувати персонажів. Ну, цікаво, але хто це піде? Якийсь, е... якийсь чувак. Я так розумію, це треба дивитися, це, це аніме, щоб розуміти, проти кого вони борються.
О, я знаю такого чела.
Круто! Угу.
Він може рости.
Клас. І ми, в принципі, розуміємо, що тут і до чого, тому зустрінемося на наступній грі зараз.
Ти хто?
І наступна гра, яку ми будемо грати, називається... Як називається? Пекельна вежа?
Пекельна вежа, так.
Пекельна вежа. Tower of Hell англійською. Марк каже, що вже, здається, грав цю гру.
А, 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 а.
Марк, розкажи, який сенс цієї гри?
Тут треба залізати на саму велику вежу.
Угу. А ну покажи повністю, як це виглядає. Так, є, Марк, щоб не впав, впав. Покажи спершу, як нам виглядає ця вся штука.
Е, вот тут збоку, во.
Ага, дивіться, нам треба дістатися максимально вгору.
Там чели скокають.
Ось там ми бачимо вже чуваки дуже високо. Добре, ну давай, покажи нам, як тут грати.
Я вже не знаю, як оце, як оце пройти мені оце.
Угу. Коротше, ми не можемо ще поки що пройти ось цей перший етап. Може собі трошки віддали.
Думаю, треба його так.
Так, окей. Ну давай, зараз, я думаю, тобі має все получитися. Ні.
А.
Тобто сенс цієї гри дуже простий. Забратися максимально нагору, але ми не знаємо, чи там в кінці є якийсь вихід з цієї вежі, чи, чи суть просто в тому, щоб рухатись максимально високо, не знаємо.
О. О. Ва. Я фа.
Круто. Ну і гра доволі цікава, але може на якомусь моменті вас розізлити. Окей, поїхали далі. Так, і наступна гра, яку ми граємо, це Adopt Me, тобто гра, де ви маєте домашнього улюбленця і повинні ним займатися. В Марка є, які, яка тваринка в тебе є?
Вот така.
Отака, верблюд. Тобто Марк давніше вже її грав, він знайомий з цією грою, і тут сенс самої гри доволі простий. Ти маєш тварину, ти повинен нею займатися, вигулювати її, годувати, помити, якщо потрібно.
Угу. Я книжку хочу.
Тобто все доволі просто. Отже, Марк зараз має її, здається, піти вигуляти, бо ну, нам стрілочка показує кудись туди. Давай вийдемо на вулицю.
Вона хоче почитати.
На прогулянку хоче. Давай візьмеш її на руки. Та-дам, клас. І можемо нести собі, куди нам потрібно. Отже, нас веде зараз десь в якусь локацію. Ось. Але, в принципі, зациклюватися на цьому ми не будемо, бо доволі простий сенс цієї гри. Тому поїхали далі. Отже, наступна гра в нас називається Pet Simulator. Гра схожа на попередню. Тут у нас є теж тваринки. Марк, розкажи трохи про ту гру, бо я її бачу вперше.
Угу. Тут, тут вийшла, здається, обнова.
Угу. Розкажи, що треба тут робити, тому що
Е, тут треба ламати копійки.
ламати копійки, тобто це основний сенс, чи основний сенс в тому, щоб мати тваринок?
Там ще є отам карти. Ну, я пішов подивитися, що там порталу, та бо я не знаю.
Тобто... Ага, але тут щось з тваринами пов'язане, тобто в тебе є якісь звірятка, з ними щось треба робити, чи я помиляюсь?
Ні.
А, тобто назва гри, яка називається «Симулятор домашніх тварин», взагалі нічого тут не рішає, так?
Ні, тут треба просто копійки. Так що?
Угу. Ну, цікаво, цікаво. Я думаю, що тут трошки по-іншому, бо я, бо я читаю, що тут можна в цій грі...
Я в нову карту пішов.
Е... А що можна в цій грі? Виховувати домашніх тварин, також можна їх продавати, щоб ти собі розумів. І ще багато всякого, ще багато всякого цікавого.
Ні, продавати не можна.
Пише, що можна, якщо щось. Круто, добре, поїхали далі. Наступна гра у нас Містер Мардері два. Марк, здається, вже це грав. Марк, розкажи коротко про цю гру.
Тут треба. Там, коли ти появляєшся в катку.
Так, і що тут треба робити?
Коли ти появляєшся в катку, в тебе вискокує така штука, і там, якщо зелена, ти простий, ти людина.
Угу.
Якщо таке синє, ти шериф і ти маєш знайти вбивцю, та щоб нього вбити.
Угу. Вбивцю, так.
А якщо ти червоний, ти вбивця і ти маєш всіх вбити.
Капець. То зараз ти хто?
Простий.
Простий. Тобто ти маєш, виходить, просто ходити чи втікати?
Має втікати і збирати копійки, та бо зверху, коли збираєш копійки, ми може, там може виграти зелений. А не мадуй.
Угу.
Ти мадуй.
Цікаво, цікаво. Дивись, дівчинка від тебе втікає.
І краще триматись більш, і краще, я б казав, дальше триматись від людів, тобто вони можуть бути мародером.
Угу. Зрозумів.
Опа.
Хтось когось тільки що покалічив, та?
Вбив. Вбив.
Капець. Ось цей чувак, здається, що там пішов. Це він. Це, напевно, він.
О! То отой. А, ні.
Бляха-муха.
То не отой. То шериф, він має, має вбити вбивцю.
А він може тебе вбити?
Та, та бо він може подумати, ну я вбивця.
Клас, отже, сенс простий. Тобто є один вбивця, є шериф і є прості люди. І тобто потрібно шерифові знайти вбивцю. Ось він, напевно, в нас там крутиться зараз.
Та. Або просто назбирати копійок, щоб, е, щоб прості виграли.
Зрозумів. От вбивця.
О, а ота дівчинка.
Ого, вона з ножем.
Вона на мене не серйозна, вона... Вона...
Клас. Добре, поїхали далі. Наступна гра, яку ми граємо, називається Blox Fruits. Марк знову каже, що він вже грав таку гру, але він не знає, як тут відкривати кейси, чи крутити кейси, чи, чи що робити.
Ай. Б.
Окей, на Марка вже напала якась шалена е, горила, мавпочка.
На.
Так, який основний сенс цієї гри? Можеш нам розказати?
Тут треба вибивати кейсів, щоб ми могли їх їсти. І нам були такі, і в нас були отакі штуки, які зараз в мене.
Угу, прикольно, дуже цікаво.
Зараз я підійду до, чув... до того чувака, і зараз ви все будете знати.
Угу, клас. Марк підійде до цього чувака, але поки він йде, він нагадає, що ми маємо підписатись на канал.
Поставити лайк і поставити дзвіночок.
Круто. І не забудьте ще прокоментувати це відео. Прикольно. Отже, ти підійшов до цього чувака.
Нам треба оце.
Він от сказав, що зробити.
Ми нажимаємо от сюди. Ой, зараз.
Угу.
Він пише нам оце, а знизу робиться оце.
Угу.
Пропускаю.
Класно. Добре. Ну, непогано може бути. Отже, є
Нам треба двадцять горил вбити.
двадцять горил вбити. Тобто сенс тут простий.
Великий.
Тобі дають завдання, і ти маєш е, там побитися з кимось, вбити.
Вбити до двадцятого левела великий горил.
Зрозуміло. Добре, добре. Ну, такий огляд, в принципі, нам підходить, тому ми поїхали далі. Так, і наступна гра, яку ми граємо, називається Meep City. В цій грі потрібно... Що потрібно взагалі, Марк? Давай покажи нам перше сам світ.
Я не знаю.
Давай не будемо одягатись, нічого такого, ми просто покажемо, де ми знаходимося. Тобто є в нас якесь місто, ми тут маємо взаємодіяти з іншими е, чуваками. До речі, я читаю, що гра дуже схожа до Sims. Знаєте, була така гра на комп'ютер Sims, де можна було м- там розвивати якогось персонажа, ніби ходити ним на роботу, облаштовувати під себе простір. Дивись, я по льоді ходжу, бачиш? Це лід.
Отут можна скользити.
Та, попробуй.
Перший раз.
Бач, він так, як ти, скользить по льоді. Клас. Тобто, ну, гра дуже схожа до, повторюсь, Sims, але вау, можна ловити рибу якусь.
О.
Клас. Отже, Марк попробує закинути зараз. Може отак просто. Або ні, не підходить. Ладно, добре. Давай тоді побігли далі. Цікаво, чи тут є твій дім і мож-, чи можна в нього зайти. Вроді ні. Але ми бачимо, що тут є різні магазини, тут є всякі люди, з якими можна там бавитися і всякі такі штуки робити.
Опа. Можна пограти.
Ну, прикольно. А ну попробуй зайти ось туди, от в цю сторону. Ні, ми вже тут були, це вже нам не цікаво. Покажи нам ось там. Угу. Що тут у нас є?
Ну, та, та.
Якесь містечко?
Ага.
Клас, добре. Тут лікарня у нас, тобто... Ну, прикольно, таке різдвяне, прикольне маленьке містечко. Клас. І поїхали далі, ми покажемо вам зараз наступну гру. І наступна гра, яку ми граємо, називається Blade Ball. Цю гру я теж не знаю.
Я забрав на дев'ятий день.
Марк щось вже зібрав, тобто він вже грав ці ігри. Марк, розкажи, що треба робити в цій грі.
Угу. У мене найкрутіша суперсила. То та читерина.
Те? Ага, клас. А який сенс цієї гри? Що тут треба робити?
Тут треба відбивати м'ячик, щоб ми не помирали.
Битися з кимось? Угу, клас. То зараз почнеться гра, я так розумію, так? Через п'ять секунд.
Так.
Клас, добре.
Там треба було вибрати, але я не...
Не встиг.
Угу, побачите.
Окей, добре. Зараз Марк нам покаже, як тут грати. Окей.
Так.
Відбивати м'яч. Ага, ми бачимо м'яч, який літає по полі. І...
То в нього треба відбивати. Коли ми світимось червоними, треба...
О, ти встиг відбити. А треба щось нажати? А, блін.
Бляха.
Ну, коротше...
Я міг на чотири суперсилу нажати, я забув.
Так, поки раунд не дограється, ми не зможемо продовжити. Прикольно, сенс дуже простий. От покажи нам з інших гравців. Тобто треба відбивати, встигати відбивати м'яч. І, в принципі, дуже круто. Тому цей огляд топ десять ігор на двадцять четвертий рік ми вам показали, але попереду ми ще знімемо декілька відео, тому що не лише десять ігор є, які варто пограти в цьому році, є ще певен список, тому чекайте на наші наступні такі відео.
Угу. Так.
Марк,
Ставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і не забувайте коментувати відео.
круто! Всім па-па!